Їду косити корові і думаю, заїду, гляну, що тут робиться. Ці трави мої на сінокос, дощу нема, земля потріскала. Думаю, заїду, подивлюся, що тут, куди тут. Ну, щось дивлюся, тут воно вже і насіння викинуло. Якась травичка зійшла, якась. Ну, не все, що там описано було. Якийсь один сорт ніби зійшов, а там якийсь другий сорт зійшов. <laughs> Ха-ха, це сила. Я не знаю, що я тут понасівав, будемо бачити, що тут мені понаприсилали. Подивимось, що з цього всього роя вийде. Але не діло в тім, а діло в тім, що нема дощу і воно не росте. Воно тут пожовкло. В однім місці таке собі, в другім таке собі. Певне, де більше вологи, там трошки краще. І поїдемо зараз, подивимось, що там наша та солома, то ячмінь, як воно сохне, не сохне. На кошу зеленого корові покажу, що до чого. Ну, добре, таке. Дивимося на траву. Бачите, і ріпиться. Ну, це воно тут було. І лобода посходила, і все. А ось трава посіяна, ось якесь таке чудо. Вон таке воно. Та є тут якихось два види. Бачите, є такий. Чи це воно одно й то саме? Походу, одно й то саме. Не знаю, що це таке. Ну, але це воно зійшло. Це воно тут зійшло. О, таке посходило, якесь, я так дивлюся, що, можливо, скоріш за все, я це все перетарабаню. Подивлюся цей рік, подивлюся на другий, що тут буде. Перетарабаню, насидерати і буду <laughs> і засію люцерною це все, або посію тут ячмінь якийсь, або що вон. Дивіться, тут гарно зійшло. Бачите, трава така. Тут трошки більше всипало. Не знаю, що його косити, аби воно кущилося, чи що. А ну, друзі, мені, хто з цими травами знавець, тільки дурниць не пишіть, хто не знає. Хто знавець у цім ділі, хто вже таке сіяв, бо я це перший раз посіяв, я просто виходжу сюди, дивлюся на це все і не знаю, що я з цим маю робити. Підкажіть мені, що мені робити адекватно так. Скосити, нехай воно кущиться, нехай воно щось далі росте. Буде тут таких 20-30 тюків, то буде 20-30 тюків.
О, чи чекати, аби воно це насіння осімінилося тут. Хоча воно б тут посіяне, вон видно ряди. Ряди видно, і воно посходило непогано так зійшло. Я думав, взагалі нічого не буде. Ну, але бачу один такий вид насіння. Може, там воно дрібненьке ще якесь є ще інакше. Просто воно ще не випустило таку стрілку, але отаке. Ну, це не проблема, це плуг перекинув та й посіяв далі то, що має тут бути. То таке. А якщо буде вилазити, то й гербіцидами старабаним. Ну, мені на сінокос, мені тут не суттєво так урожайність, аби така була, якась чогось, якась культура така культурна. Мені треба сіна. Бо, скажу так, ячмінь я можу купити зерно, а сіна я не можу купити. Тому що якщо би я і міг купити, то його ніхто не продає. Верніше, я його можу купити, але я не маю його де купити. А звідки привозять, то дуже дорого виходить. Ну, якесь таке замкнутий круг. Так що сіна мені потрібно багато. Тому я і не лишав ось той ячмінь, що ми зараз там поїдемо на зерно. Можливо, комусь цікаво було, чого ти би не лишив його на зерно, чого ти його скосив, треба було зібрати зерно, а потім солому стюкувати, а потім, ну, коротше, таке от. Тому, друзі, я відповідаю, що мені зерно я можу купити. Зерно продають, привезуть додому під хату. Сіна, на жаль, я не зможу купити тут. Ну, нема тут такого, щоб купити сіно. Тому я так і поступив, що мені сіно важніше. Добре, їдемо, подивимось там і поїдемо накосимо корові прицепчик на 3 дня. Ну, а далі? А далі буде далі. Ось дивіться, сіно, сіно, сіно. Лежить воно собі тут, умирає. Лежить воно собі тут, умирає. Ну, я так дивлюся, що ще пару деньків воно повмирає. Не знаю, кажуть, передають на вихідні дощ якийсь. Завтра, післязавтра, не знаю. Я думаю, що його не буде, але нехай воно собі ще тут лежить. Бо раз я його зараз переверну, вон яке, воно ще таке сировате. Якщо я його зараз переверну, то воно Не буде таке зелене, гарне. Ось дивіться, добре, що я і в такому колосі його скосив. Бачите, там зерна нема зовсім. Колос м'якенький, солімка тоненька, з листочками, вона це буде їсти аж за милу душу. А це, друзі, та люцерна, яка недавно ми її тюкували. Подивіться, яка вона вже вросла. І нема дощу. Дощів нема зовсім. Люцерна сантиметрів 30 вже. Пояснюю, чому вросла. Тому що у нас з весни влило сильно. От я в котромусь з роликів показував, що так, на 4 пальці. Сухо, далі просто мокро і таке забите, мокре, таке гльоц у нас його називають такий. Тверде, забите, мокре. От люцерна, вона пустила вглиб коріння, ось котра ця вже, і звідти тягне вологу. Тому вона така. Якщо би була весна зовсім без дощу, ну, тут би її такої не було. Вон, дивіться. Ось дивіться. По лікоть. Бачите? По лікоть. По лікоть. Ну, гарна. Гарна вона така. Гарна вона така. Там є мень, там низенька, ось там вона нижча, там вища. Вон тут я потолочив, їхав, косив. Отакий, друзі, огляд. І огляд з запитанням. Що мені робити з отим сінокосом, тим, з тими травами, вони там нижче. Що мені з ними робити? Чи косити, чи чекати? Ось дивіться, а це ця з ячменя люцерна, яка жила в ячмені. Такі тріщини, капець. У землі. Ну, надіюся, що вона підніметься, скущиться, бо якби не оцей ячмінь, що її тут притіняв, її би вже не було, вона би згоріла. Як та має сильне коріння, пустила вглиб, звідти тягне вологу, то тоді ця вже би не вижила, її би сонце спалило. Я і так переживаю. Я дуже переживаю, чи вона буде, чи її сонечко не шмалить. Ось подивіться, тут яка вона, бачите? А яка вона тут на сонці? Є різниця? Яка вона під покосом, дивіться, зелена, росте. А яка вона тут? Ну, надіємось, що вона буде. А дивіться, який ячмінь. Ха. Ну, класно, чо? Мені нормально. Мені підійде. Тепер його треба буде, можливо, поворушити, можливо, зразу у валки згребти. Подивимося, яка буде погода. Чи буду я його ворошити, чи не буду ворошити. Так по діагоналі би трактором проїхав, туди, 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 розвернувся, туди, туди. Аби не на поперек, бо солярки багато їсть.
На поперек. Оце вже взагалі гарний сухенький. Трубочка тоненька. А що воно таке, як пінка, воно молоде. Воно це не такий ячмінь, що колос викинув, то він вже твердий-твердий. Добре, подивилися. Тепер їдемо на мій сінокос. Їдемо, накосимо сіна прицепчик. Ну, то не сіно, то трава зелена. Але корови хочуть їсти. А це гній. Це люцерна, яку я скидав, яка замокла, почорніла і зацвіла. А тут вона сіла. Десь там в попередніх відео в тому році можна бачити, така здорова купега. А що воно залишилося з неї? А ще рік та її взагалі майже тут не буде. Розфиркаю по городі, розкидаю десь. Ось дивіться, болото, то що були які здорові калюжі тут, і таке озеро. О, воно пересохло. Тут взагалі нема. Це то, що я вже викосив. Тут і там, як ви бачили, коли ми їхали попри дорогу.
А там нижче, ото, що викошено, то дядь Ваня собі викосив. Ха-ха. Дядя Тьоска. Так, а це ще в мене тут є. О, і ця сторона. От, друзі, глядачі, хто дивиться мої відео, бачить, я розказував попереднім, що ось це все було в таких корчах, отакі як тут, як тут, як тут. Оце було тут попри дорогу. Ну, не все, але отут було таке кольцо з корчами, там нижче. От сюди, оце цей кут, цей клин було. Я вичистив, ну, років 5, напевно, вже. Постійно підкошую. Спочатку взагалі сіно було ніяке. Таке я думав, думаю, блін, дурно я це все зробив. Перш часом, дивіться, яка красота, дивіться, різнотрав'я. Різнотрав'я. Я ще тут конюшини кинув. Було в мене там лишнє, взяв так розкидав по цій стороні тут і по цій стороні. А так розфиркав, розфиркав поверху. Дивлюся, що є. Є місцями повилазила конюшинка. О! Там сусід обкошує, теж косить. Ну і просто спеціалістів є таких, що приїхали, собі нашкрябали. О. А муряшники порозкопувати, наприклад, там корчі якісь там зрізати. Ні, він той буде рости таке, як палець мізильний, він його обшкрябає кругом косою, його лишить. Візьми, зріж його, бо для чого він буде рости? Потім поле загажувати. Добре. Йдемо, подивимося до нашої курочки. До нашої куріпочки. Є вона тут чи немає її тут? Це мені дуже цікаво. Недавно я був, то вона тут була, сиділа. А тепер є, сидить. Сидить. Сидить красуня, бачите її? А, супер. Малишка. Малеча. Ну сиди, сиди. Сиди, я не буду тобі мішати. Не буду мішати, не буду тебе тут тривожити, заважати. Добре ж ти тут сидиш. Як я тішуся, що вона тут є, це капець. Я не знаю, ну, може я такий простяк якийсь. Якийсь такий наївний. Але вона тут є, та й мені легше. Чесно, признаюся, я колись такий не був. Я колись був такий твердий до того <laughs> всього. Ну, Напевне, деякі події в житті і втрачаємо дуже багато близьких, знайомих, друзів. І роблять людину якоюсь такою м'якшою. Але, розумієте, потрібно, аби щось сталося, аби в тій коробці пустій щось появилося, і людина задумалася по тому над своїми вчинками і над тим, що вона робить, і поміняла свій характер. Кардинально поміняла свій характер. І так всі. І так всі. Я багато, багато замітив, що от мусить щось статися, аби людина зрозуміла свої помилки, побачила себе десь в чомусь. Хіба не можна було скоріше собі? Ладно, не будемо. Не будемо про сумне, будемо трошки працювати. <laughs> Є то, що є. І робиться то, що повинно робитися, а там як буде, так буде. Добренько. А ну-ка подивимось тут. Дядя Ваня там косив аж туди. Ми тут собі розподілилися. Він собі косив аж туди, а я собі косив ту сторону. Але він каже, що щось він не може. Я пропонував, що поможу, скошу. Ей, не треба. Каже, що не треба. Ну, не треба, то не треба. Бери, викошуй, все. Та й зараз, напевне, я тут скошу ось цей горбичок, нехай йому росте новеньке сіно, нехай йому буде цей ярочок, зараз вам покажу. Бо він хоче кролика, він має пару кроликів там, і це кроликам заготовляє це сіно. І каже, можливо, цей горошок тут є такий, заячий, мишачий. Можливо, цей горошок я скошу, корова з'їсть, а тут виросте якась травичка до осені, ще, що він ще собі кроликам підкосить. Ну, раз так, значить так. Значить так має бути. Добре, дивимось, що тут до чого. Ось дивіться, цей горбичок, цей такий бруствер, він обкосив, а він косив отак по ці корчики, аж туди до того ярочка, до тої сторони туди. Оцей весь горбичок, цей ярочок, це він собі обкошував. Тому що тут в ярочку, тут гарно, водичка, вологість більша і гарна травичка, і кроликам супер.
А то туди далі, то все косив я. Во. Я думаю, що вам не дуже цікаво буде, як я то буду косити. Десь тут шершні літають. Шершуни літають. А, десь вони тут, може, знову мають гніздо. Можливо, вам не буде то аж так дуже цікаво, що я буду косити. А краще я покажу, розкажу так. Ну що, косимо та й косимо собі. Косимо собі та й косимо. Так, а де? Десь він сюди нирнув. Шершун той. В тому році тут були, десь тут були оси. Гніздо мали, вони мене вкусила одна оса. На такому, знаєте, на такому, на травинці таку мала соти такі. То вона мене було вкусила. А шершунів там, де вони були в тому році, їх в цьому році нема. Вони в землі мали норку і там вони жили. О, і напевне я зараз ото від дороги, оцей горб туди от візьму скошу, а там далі нехай буде. В принципі, я йому можу тут ще щось кинути, лишити. Нехай сохне, нехай має. Ну, зараз подивимося, як я встигну це все. Бо теж час. Час є час.
Хто косив? А то де можна там косити?
Так, все. Мені прибула допомога. Трошки допомога упріла. Зібрали. Ми це зібрали, загрузили, там ще трошки лишилося. Чуть-чуть тут лишилося ще. О. Дядько Іван сказав, що йому не треба цього, йому хватить того. Добре. І ще один є нюанс. Вон тут така купка, ще є один нюанс. Чуть знову чуть я не начудив. Але так воно все лишилося. І тут вона сюди прийде. Так що вже є дві сім'ї тут. Супер. Я задоволений. Добре, їдемо ми додому. Бо корови хочуть їсти. Всім миру, добра, злагоди, завжди людьми залишайтеся і так далі. Ви все знаєте, все по. Все буде гарно.